Так, ще честь товариству. Вітаю всіх панів столярів. Дивіться, ще на що я звертаю увагу. Як я роблю для того, щоб собі життя менш, якби частково ускладнюю, тому що я збираю то полотно і бачите, того от збоку, зачепувавши ту деталь і відносно розміру, там, наприклад, в даному випадку є 400, я коли збираю, коли поздовжну стяжку втягую, я собі ріжу отакі планки і ставлю по кутах. І тому в мене отой квадрат ідеально чіткий. Звичайно, бо ми то маємо проушину плаваючу, так? Можна то метром виставляти, звичайно. Можна. І я так деколи виставляв. Але я зауважив тим, що при стисканню деталь нам десь трошки втікне, бо так ще на клею потиснулося струбцинка. І міліметр два втікне, і тоді штапік, ви мусите все затратити час, більше робити посадочний фельз і так далі. А таким способом, як я ставлю, і коли я почав собі розділяти отак планки чітко відносно на квадрат, щоб чітко той розмір був і по двох сторонах всюди витриманий. Бо ще раз говорю, рулетку використовуючи, воно втікає, а втікне міліметр, півтора і все. І ви вже, як робите число, наприклад, у вас враховано сантиметр посадочний, у мене я 11 даю виступ. І все. І ви тоді на торцовці наторцуєте всі однакові деталі, склеїте штапик. І вам, виходить, ви робите то 11 і знову. Ну, коротше, трохи заморочишся перед тим, як збираєш полотно, зато потім тобі всі чітко сідає штапик, ідеально, все, без всяких коливань, гарно сідає, без всяких то, чітко креслено. То як один варіант. Ну, тут, власне, є штапик наклеєний на тих двоє дверей, ті довгі, то є, власне, низи. А то з там тих, певно, дверей. А то, власне, то так до полотна. Ну і так нарізано на наступні двоє дверей штапику. Ну, йде того матеріалу на той штапик тучман, бо штапик має. Я штапик роблю трохи такий масивний, він шикарно виглядає. Має 33 на 20, 33 на 20, скільки на 24 висота чистого. Тобто розуміємо, що 100, ну коротше, йде матеріалу на той штапик стільки ж, шкода навіть деколи матеріалу, що не буде заклеєно. Тому то дуже важливо, щоб то було до міліметра. Чому то настільки? Тому що ви потім за одним проходом, ходи між сюди. От тут є вже змотані ті. А от коли ви торцуєте, вам треба багато речей, ви собі виставили один розмір, отут між покажу. І мені, наприклад, треба 41, я собі набрав 41, поставив собі опору, зарізав під 41 і гаратаю то дуже швидко, дуже чітко і За одним заходом мені треба, наприклад, 12 рамок, в даному випадку такі, одного виду, другого. І я не боюся, тому що я закладаю, ага, 10 міліметрів, по тому буде чверть. І всі ті нараз ріжу, гарно з'єднюю, і все воно мені сходиться. Далі, коли я нарізав чітко в розмір, додавши там по 2 см відносно посадочного числа, то що, важливо також, от та як я там маю, чекайте, я забув, звідки я то взяв. Доміж. Я собі роблю такий шаблон. От коробки є, три коробки, вони розміром, вони всі 28. Внутрішня частина, я собі роблю отакий шаблон по зовні би був, то не є тяжко. І накладку на нього роблю таку, яка відносно відповідає внутрішній частині. Чітко, так? Бачите? І тепер мені дуже легко. Я собі взяв, поставив. По-перше, мені то ідеальний кут створює. Дуже швидко то сі позиціонує. Дивіться, раз. Я собі спозиціонував одну сторону. От. Є, та, спозиціоновано. І другу сторону просто підганяю, і бачите, в мене вже чітко все лягло. Тепер я собі тако легесенько то фіксую. Так, воно легенько, дуже легенько, що воно навіть рухається. Для того, ну, можна то робити. Але воно вже мені витримало кут, і тепер що я роблю далі? Значить, тепер наношу я клей. Клеєм я користуюся 610-м. То є поліуретановий клей. Так, нам клей трохи присох. Бачу, опа. То є 610-й клей. Що ще раз вже казав кілька разів, ще раз повторюся, значить, ті всі клеї поліуретанові, вони мають право на життя, бо вони і колись були, використовувалися там в стовпах, кріслах. Але то не є клеї для якогось надійного і довгого, навіть такі хороші клеї від Афікс. А ті всі клеї, отам, такі, що піняться, то взагалі, то не, ну, критиці не піддається. Тобто практика показує, то є просто такі жуйки, ліпучки, які взагалі не вартують уваги. Ну, але є місця, чому користуюся, є місця, де нема стиску. І такі клеї, ліпучки, тоді вони тут пасують. Значить, дивіться, поставив я на ту струбцинку і я вже показував. Це свердло 2,5, притиснув і спочатку трохи рівно, потім отак, засвердлілися. Маємо шпажку і вставляємо шпажку. Вставили, лишили звідти кусочок, звідти кусочок і обрізалися. Значить, воно, ті виступи нас будуть слугували. Зараз покажу для того, щоб ми стиснули <coughs> до громади частково наш виріб. Дивіться, значить, зробили ми так. І тепер попустили. Я тут поставлю отак на угол, щоб можна було мотати, ніж якось так, щоб було. І беремо ізоленту. Значить, я показую, як я то роблю, і трошки розкажу, чому я так то роблю. Значить, можна, мені там не треба розказувати, писати, як то ще можна робити, бо я то все перейшов. Я ще в 90-х роках клеїв то все таким способом, що використовував і резинку з трусів, і саме більше ходове то було резинки з камери з велосипеда. То була взагалі тема, бо то використовували не тільки столярі, то використовували все, всі. І жінки, які мали бігуді і використовували резинки з камер, і жінки використовували на волосся, закручували собі резинками з камер. Ну, були такі 90-ті роки, був такий час. Значить, камера була з велосипеда дуже популярна. Ну, але то я вже від теми відхилився, значить, дивіться. Чому я резинка, яка от така звичайна, вона файна, бо вона багаторазового використання і так далі. Але одного разу, коли я поранив руку і ізолентом замотав палець, то було теж ще в 90-х роках. Значить, бо як я там поранюся трошки, то я взагалі на то уваги не звертаю, там чи скалка залізе. Але так, якщо кров не зупиняється довго, то я взяв, замотав таку ізоленту два рази. За хвилину палець посинів. Я дивлюся, от то тисне. І прийшлося мені клеїти ті речі. Ви просто провірте на собі. Значить, візьміть резинку, мотайте навколо пальця, а на другий палець мотайте ізоленту чуть-чуть зусилля. Ви побачите, що буде, що витримаєте довше. Тоді зрозумієте, що резинка тягне слабше, як ізолента. Попробуйте на собі. Зробіть експеримент. Значить, дивіться. Значить, от, знову ми заклали. І тим самим способом. Є то марудна справа. Є то таким способом робити. Є цей. Не є то швидко, є то нудно, є то довго. Але практика, досвід показує, що тільки якщо є штапік одним цілим і він не напряму не зв'язаний з основним виробом, тільки тоді з руками він не розходиться між собою, як він працює окремим виробом. І тому, якщо вам треба спішно зробити, віддати роботу і взяти гроші, то такий спосіб вам не підходить. Якщо вам потрібно зробити так, щоб ви робили і люди то оцінили, значить, до вас була черга на півроку, і ви вибирали клієнта, от то тоді робити треба так, як я роблю. Значить, дивіться. Значить, той самий спосіб тут і тут. Ми зараз пов'яжемо. Що нам дає шпажка? Тобто, тому що, зрозумійте, нам після того, як воно от висохне, нам потрібно ж буде вибрати чверть, тому ніякі цвяхи тут у нас і не йдуть, а йде шпажка. При тому, що я як вибираю чверть, то у чверті я так само ще раз просвердлюю, тому що при вибиранні воно нам забере матеріал разом з тою шпажкою, яка є зараз. А щоб на майбутнє зберегти, скріпити краще, то я в самім вже фельці так само просвердлюю вже після того, як я пробрав. І так само даю, роблю все. Шпажку даю, яка вже буде 100% там надійно і надовго. Значить, любі способи мають на існування, але обов'язково після того, як застине, перед тим, як тягнути чверть, може, навіть зараз і покажу, але неохота, якщо буду пряти. Перед тим, як тягнути чверть, обов'язково задню нижню частину ми пам'ятаємо, що крім до того, що воно нам має прилягти гарно до основи після вибраного, ми знаємо, що сюди нас піде, лягав фелюнок, щоб фелюнок нам теж гарно ліг. Але там є готовий, Міша. Ну, чекай, зараз візьму. Тут є вже, ну, вони ще не зовсім готові. Вони перший раз, бо я перший раз проходжу. О, про що я говорив. А ну, якщо зазнімеш. Бачите, дно є зашліфоване. Перед тим, як зашліфували, бо ми розуміємо, ми притиснемо і тут має лягти гарно фелюнок. Якщо у вас тут буде якась маленька нерівність, то фелюнок буде гарно отвір. Дивіться, от та стара шпажка, отут є частково, вона нам пробралася, а вона ще сі забере, бо я перший раз проходжу 10 міліметрів, і потім ще нас, бо мені треба задача пройти 15,5 міліметра глибини під товщину 43, віднявши 12 міліметрів на ущільнювач на два сторони, мені треба пройти 15,5 міліметрів. Бачите, я знову засверлів шпажку, яка вже тут, навіть як я візьму глибше, ну, але сюди не буде, вона тут вже і залишиться, вона нам об'єднає ту річ. От таким способом, нудним, довгим, але повірте, воно буде працювало купа літ, бо є двері, які стоять в мене в Мостиськах, вже стоять 20 років.
Злізло все, двері навіть де-не-де, бо то з вулиці двері, тріщини пішли там, бо матеріал, ну, йде старіння, процес старіння деревини, і міжлітні кільця випаровують і розходяться отвори. То, а штапік тримається громада, гарно, якби вчора був клей. Добре. Щось, хто що зрозумів, то добре, а не зрозуміли, то щось запитуйте, щось розумне буду відповідав. Бо на всякі премудрі питання, ну, мене то не цікавить. Все, всім удачі, легкої праці.